Наявність надійного укриття – головна умова проведення навчального процесу в очному форматі. Наразі в Прилуках у закладах освіти облаштовано сім захисних споруд, з них шість протирадіаційних укриттів і одне сховище, та дев'ять найпростіших укриттів. На сьогодні всі вони мають акти готовності і можуть в разі повітряної тривоги приймати учасників освітнього процесу. двадцять п'ятого жовтня такий документ отримала остання із відремонтованих захисних споруд навчальних закладів Прилук. Того дня там працювала спеціальна комісія.
Сьогодні ми в останньому закладі освіти перебуваємо. Це позашкільний навчальний заклад. Заклад, який, в якому на сьогодні буде підписано акт готовності, і вже буквально тільки дітки вийдуть із канікул, цей заклад буде приймати діток. Ви бачите, наскільки гарно зроблене, зроблений, виконаний ремонт, яке тут прекрасне художнє оформлення, самі педагоги це виконують. Тому на сьогодні треба сказати від усієї міської ради, від усієї громади слова вдячності всьому колективу, керівництву цього закладу, слова вдячності тим, хто виконує, всім будівельникам, хто виконував цей ремонт. Бо я думаю, що коли батьки або хтось із мешканців буде перебувати у цьому, у цьому, у цьому сховищі, а це на сьогодні сховище, то будуть задоволені. Тому великі такі теплі слова вдячності кожному за роботу.
Слід зазначити, що акт готовності укриття підписується цілою низкою фахівців. Це і посадовці міської ради, і поліцейські, і представники Держпродспоживслужби, і в обов'язковому порядку спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вердикт останніх.
Тут проведені відповідні ремонтні роботи і можна е, готово воно вже для прийняття осіб, які укриваються.
Наразі ця захисна споруда відповідає усім вимогам до укриттів, має два запасних виходи, оснащена системами вентиляції, водопостачання, каналізації та освітлення. Це все робота будівельників. Напрочуд гарно постаралися і педагоги. У такому затишному і естетично оформленому приміщенні дітям не страшні ніякі повітряні тривоги.